Свято розпочнеться двадцять другого серпня. Відбудуться урочисті збори та святковий концерт в обласному музично-драматичному театрі. А двадцять третього серпня на Майдані Корольова урочисте підняття державного прапора України та покладання квітів до меморіальної дошки Михайла Грушевського, меморіального погруддя В'ячеслава Чорновола, пам'ятників Івану Франку та Тарасу Шевченку.
Перший яскравий захід – це молодіжний проект, який відбудеться двадцять третього числа, в вечірній час, в п'ятницю, в парку культури і відпочинку на майданчику біля арки. Вже починаючи з шостої години вечора, у нас пройде вперше цікавий формат, молодіжний рок-фестиваль. І це перша частина, і друга частина – це виступ симфонічного рок-оркестру «Бревіс». Рок-оркестр «Бревіс» нещодавно молодий колектив, він до нас приїде з Рівного.
А ще буде продовження проекту минулого року – це проведення параду вишиванок.
Другий захід – це, власне, двадцять четверте число, це парад вишиванок на Майдані Соборному. Ми в цьому році очікуємо більшої кількості житомирян. Ви бачили в минулому році цей парад вишиванок, ви бачили те, що ніхто нікого примусово не запрошував. Нам вдалося житомирян з родинами, маленьких діточок, молодь, мати учасників близько більше ста чоловік зареєстрованих. Ми сподіваємося, що в цьому році житомирян буде більше, що вони прийдуть, що знову ж таки вулицями міста проїдуть на байках, на мотоциклах.
двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, чимала група житомирян братиме участь в Києві в традиційному параді вишиванок. Вони представлятимуть розмальований понад п'яти сотнями дітей ескіз розпис «Диво птаха».